Ваше серце як дім. Ви самі вирішуєте, кого впускати всередину. А якщо впустити руйнівників, вони зламають усе цінне. Якщо відкрити двері тим, хто не цінує, вони вкрадуть ваш мир. Тому сильні люди не витрачають час на тих, хто їх ламає. Вони обирають тих, хто підтримує і надихає. Бо ваша енергія безцінна і варта того, щоб дарувати її лише тим, хто справді цінує. У Святому Письмі сказано в книзі Приповістей Соломонових, розділ 4, вірш 23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Поміркуйте, хто поруч із вами, піднімає вас угору або хто тягне вниз. Які кроки ви можете зробити, щоб захистити своє серце? І найважливіше, відчиніть своє серце для Бога. Лише Він може зцілити, дати справжню силу і мир. Якщо ж ви шукаєте спільноту, де можна разом молитися і рости у вірі, завітайте до нашої греко-католицької церкви на Піонері, вулиця Василя Скрипки, 29. Берегти серце – це не слабкість, це мудрість. А найбільша мудрість – відкрити його для Бога.